6 червня 2014 року Петро Порошенко став за штурвал великого корабля з назвою «Україна».
Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу.
Пафосно, так, але саме корабель, який в листопаді 2013 року команда Януковича намагалася пришвартувати до величезного айсбергу «Росія», зазнав пробоїн і ледь не пішов на дно. Спроба змінити визначений курс розвитку країни, Революція Гідності, Небесна Сотня і втеча пацюків з корабля вимагали швидкої дії. Повернемось на 10 років назад.
Ситуація в країні була така, влада ж вся втекла. Це зараз у нас один не втік, а тоді ж втекли всі. І на якийсь час от відбувся такий вакуум влади. І єдиним легітимним органом влади була Верховна Рада.
Саме після самоусунення Януковича від виконання конституційних повноважень президента, після його ганебної втечі з країни 22 лютого 2014 року Верховна Рада проголосувала постанову про призначення позачергових виборів президента України на 25 травня 2014 року. У президентську гонку вступило чимало бажаючих, попри те, що країна була розграбована. На рахунку держказначейства було лише 108 тисяч гривень. На всю 40-мільйонну країну, на соціальні виплати, пенсії тощо. Отже, документи в ЦВК принесли як вихідці з Майдану, так і політики з орбіти президента-втікача, самовисуванці та ті, хто свідомо йшов відтягувати голоси потенційних лідерів перегонів. 23 кандидати і лише 3 потенційні лідери перегонів – Петро Порошенко, Юлія Тимошенко та Олег Ляшко. Ми не аналізуватимемо передвиборчі програми інших кандидатів, їхні гасла та обіцянки, лише згадаємо цікаві моменти. Звернімося до стенограми історичного засідання Ради нацбезпеки і оборони від 28 лютого 2014 року, яке було організовано в екстреному порядку для розгляду одного питання – про невідкладні заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України. Проходило засідання прямо у стінах парламенту, і більшість його учасників щойно приступили до виконання своїх обов'язків.
14 рік, засідання РНБО, небоєздатна армія, а які ризики? Ризики такі, що наші західні партнери, гаранти Будапештського меморандуму, Сказали не дразнити Путіна.
Юлія Тимошенко, яка увірвалася в активне політичне життя, брала участь у засіданні РНБО у статусі запрошеної та всіляко застерігала не дратувати росіян.
До речі, дуже серйозний вплив на той парламент, на опозицію мала визволена з тюрми Юлія Тимошенко.
Не можна говорити про термінове членство в НАТО. Це викличе ще більшу агресію Росії.
А на пропозицію Турчинова про повну мобілізацію та введення в Україну воєнного стану закликала лишатися голубами миру.
Ви уявляєте, що почнеться в країні, якщо танки та БТРи почнуть їхати по вулицям міст? Це спровокує масову паніку. Люди почнуть масово тікати з країни. Проблема з продовольством, з паливом. Жоден танк не повинен виїхати з казарми.
Я дуже добре пригадую. Жоден танк, жоден солдат не має вийти з казарми. Ми повинні показати свою миролюбність, там бла-бла-бла, далі по тексту.
Ще більша паніка буде, коли на Хрещатику будуть російські танки. Ми мусимо зробити все для того, аби бути спроможними захищатися, в тому числі і самотужки, якщо не дочекаємося військової допомоги від Заходу. А для цього потрібно діяти. Тому я не можу не поставити на голосування РНБО рішення про запровадження в країні воєнного стану. Хто за? Ясно. За один Турчинов. Це означає, що рішення не прийнято.
У той же день, 28 лютого, інший кандидат у президенти, діючий народний депутат Петро Порошенко, був у Криму. Він прилетів у Сімферополь для проведення переговорів з владою автономії, але не зміг потрапити в будівлю кримського парламенту, де вже хазяйнували зелені чоловічки та загони так званої самооборони Криму.
<laughs> Ну, вы видите, что у меня охраны нет. Вы видите и можете это подтвердить. Я считаю, что наличие вооруженных людей в полной боевой выкладке, которые отказываются представляться. Вы также видели, что они назвались мифической самообороной.
Я пригадую, як він поїхав туди і намагався тим узкоязичним, бо там по-другому їх не назвеш, донести, що він приїхав говорити, щоб не було кровопролиття і так далі, а його просто-напросто засвистували і все.
1 березня Рада Федерації підтримала звернення президента Путіна та дала згоду на введення російських збройних сил на територію Криму. На півдні та сході України все частіше починають з'являтися агресивні та озброєні люди з російськими прапорами, які намагаються начепити на держустанови. Так російська чума почала розповзатися всією територією України. 13 квітня, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов, оголосив про початок антитерористичної операції на Донбасі.
Сьогодні вночі створено антикризовий штаб А проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи.
Так Україна відреагувала на вторгнення російських підрозділів у східній області України, яке згодом переросло у повномасштабну війну. Необхідно було діяти швидко і рішуче на всіх фронтах, особливо на міжнародному, аби привернути увагу міжнародної спільноти до агресивних дій Росії та створення антипутінської коаліції. Петро Порошенко, як досвідчений дипломат, маючи широке коло зв'язків, взяв частину роботи на себе. 17 квітня у Страсбурзі Європарламент ухвалив резолюцію, в якій підтримав українське керівництво в реалізації його права на відновлення влади й самооборону.
Резолюція абсолютно жорстко вимагає консолідації всіх зусиль для підтримки України в безпековій сфері.
Однак у той же день у вже окупованій Горлівці окремі українці по-своєму досягали миру.
Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Я думаю, что людям это сегодня необходимо. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Активно спілкуючись з виборцями у різних областях, на одній із зустрічей Порошенко нагадав, що українці – єдина нація, яка вийшла на вулиці, вимагаючи підписання угоди про асоціацію і вступу до Європейського Союзу.
Я впевнений, що Європа має зробити так само. Так само зробити, щоб з 1 січня 2015 року всі українці мають право безвізового подорожування країнами Європейського Союзу. Ми це вибороли, ми це заслужили і ми доб'ємося цього.
Порошенко виконав свою обіцянку.
Знаєте, хочу сказати yes. Ви це зробили. Я вас всім вітаю.
Так, із запізненням, але вже опівночі на 11 червня 2017 року громадяни України з біометричними паспортами отримали право на безвізові поїздки до країн ЄС.
І сьогодні кожен українець може і має можливість випити фантастичну каву в Братиславі.
Євроінтеграція. Великий крок. Спочатку економічна, потім політична асоціація, потім цей безвіз, і потім європейська інтеграція закладена в Конституцію.
Ще у вересні 2013-го в ході дискусії із Глазьєвим у Києві в рамках Ялтинської європейської стратегії Петро Порошенко зауважив, що українці обирають шлях в Європу, а не митний союз з Росією.
У нас вперше за всю історію України цього року охочих бути з євроспілкою перевалило за 50%, а з митною – менше 30%. Тому дякую вам, пане Глазьєв.
Пізніше Інститут світової політики презентував результати масштабного проекту «Європейський президент» – експертної перевірки головних кандидатів на президентську посаду щодо їх спроможності наблизити Україну до ЄС. Зокрема, стати своєрідними політичними гарантами виконання угоди про асоціацію з ЄС. Переможцем у цій номінації став Петро Порошенко як досвідчений державник і дипломат.
Петра Порошенка визнали найбільш європейським президентом за версією Інституту світової політики.
Ситуація на Донбасі, де сепаратисти все вище піднімали голови за підтримки російських військових і захоплювали українські території, вже під час виборчої кампанії наштовхувала Порошенку думати про зміцнення і переозброєння армії.
На сьогоднішній день треба збільшити військо, треба збільшити його фінансування, треба збільшити професійну підготовку. Я підтримую необхідність відновлення призову до українського війська. Це конче важливо. І нарешті ми маємо відповідально ставитися до долі безпеки власної держави.
Але ці збройні сили за 5 років створені, відтворені з попелу, вони зупинили разом з людьми. І тому це, я вважаю, головним підсумком. Петро Олексійович може пишатися тим результатом, який було досягнуто.
Не боявся він, попри загрозу, відвідувати і українських прикордонників на кордоні з Росією, особисто ознайомлюватися із ситуацією на пунктах перетину.
Як тільки надійшла інформація про нібито можливий перетин кордону Збройними силами Російської Федерації, я змінив програму. Ми поїхали на декілька пунктів пропуску. Ми особисто отримували донесення відео з тих цивільних осіб, які перетинали кордон, які нам демонстрували пересування біля 20 танків, біля 30 бронетранспортерів, більше тисячі озброєних вояків, які рухалися в бік українського кордону.
Ну, мы знаем, что движение российской армии есть. Ближе, вот все же.
Я особисто був присутній, коли доповідали про перетин повітряного простору України трьома повітряними цілями, які належать Російській Федерації.
Тремя вертолетами, да.
Відмова від російського газу також була пунктом програми Петра Порошенка. У той час, як інші щоразу затягували Україну в газове ярмо Росії, кандидат у президенти Порошенко чітко наголосив: з цим має бути покінчено раз і назавжди.
Ми щойно завершили переговори з першим віце-прем'єром Словаччини, моїм добрим другом, міністром закордонних справ Мирославом Лайчаком. Ми домовилися, що вже в жовтні місяці ми будемо отримувати реверсний газ Словаччини, відмовившись від Росії.
До цього нами були проведені переговори з Угорщиною і Польщею. Так само, незважаючи на будь-який тиск, який намагається робити Росія на ці країни, є єдине і потужне рішення Євросоюзу – зась. Санкції так санкції.
Так і сталося. 25 листопада 2015 року «Газпром» востаннє перекрив Україні газ. Відтоді ми перестали купувати блакитне паливо у ненадійного постачальника та ворожого сусіда.
Україна зупинила придбання російського природнього газу, і ми отримали відповідні цінові пропозиції від наших європейських партнерів. Конкуренція є конкуренцією.
Кандидат у президенти Петро Порошенко не давав порожніх обіцянок, бо як економіст і дипломат розумів, що розграбована країна у стані війни потребуватиме у першу чергу дій на відновлення економіки та створення нових робочих місць. Країна готувалася до виборів.
Тому закликаю перемогти 25-го, не дати можливість Путіну зіграти свою заплановану гру між першим і другим колом.
Мобілізувавшись, оцінивши ситуацію і перспективи, українці зробили свій вибір.
Я пам'ятаю, як його обрали 25 травня, як потім була інаугурація, і які потім були важкі часи, коли розбурхане суспільство, коли потрібно було відновлювати ті державні інституції, які зруйнував Янукович. Він же їх зруйнував дуже просто, розставивши росіян, практично, тобто людей з російськими паспортами, керувати і силовими структурами, і міністерствами, і відомствами. І все це було зруйноване, розграбоване. Ну, тобто ситуація була просто жахлива. За 5 років вдалося от зібрати ось цю мозаїку зруйновану, да? І відтворити, відновити і Збройні Сили України, і державне управління. Якби от цього п'ятирічки не було, якби ми зустріли, не дай Бог, в 22-му році вторгнення широкомасштабне російське, так як ми зустріли в 14-му, України б точно б сьогодні не було.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.